А у Сполучених Штатах економісти із задоволенням підбивають підсумки кіберпонеділка, найбільш активного дня у році для онлайн-продажів. З подробицями далі Наталя Лонова.
Кіберпонеділок 2011 року став рекордним. Продажі зросли на 33% у порівнянні з минулим роком і за попередніми розрахунками перевалили за мільярд доларів. Споживачі серйозно підготувалися до цього дня.
The big trend this Cyber Monday will be folks using their mobile phones to scan the barcodes while they're in the stores.
Цього року багато покупців за допомогою своїх мобільних телефонів у магазинах сканували товари та порівнювали ціни з пропозиціями в інтернеті.
And then you can look on your phone and see, do I have a better deal buying online? Is there a store down the street that I can get the same product with a 15% discount?
Як ніколи сьогодні покупець має всі переваги. Він має всю інформацію для того, щоб скористатися найкращою пропозицією.
Consumer on Cyber Monday is more empowered than they've ever been.
Онлайн-магазини також підготувалися до цього дня, удосконаливши швидкість і якість обслуговування замовлень. Даян Мендес на веб-сторінці Amazon шукала електронний читач Kindle. Як тільки вона зробила покупку, ось що відбувається на одному з 34 складів Amazon поблизу столиці Аризони місті Фенікс. Працівники складу тримають при собі спеціальні сканери, і щойно покупець на своєму комп'ютері робить замовлення, вони відразу отримують про це повідомлення. Знаходять на полиці товар, кладуть його у кошик і відправляють по конвеєру до пакувальника, а звідти на пошту.
Між часом, коли споживач робить замовлення, і моментом, коли товар потрапляє в вантажівку для доставки, минають лічені години.
From the time that the producer hit click and buy, it's just a mere hours before it's on a truck and sent to her doorstep.
Амазон каже, що лише за один день він отримав онлайн-замовлення на 14 мільйонів одиниць товару. Тим часом для успішного полювання експерти радять споживачам скористатися соціальними мережами.
First thing is to monitor Facebook and Twitter for your favorite retailers.
Перше, що вам треба пам'ятати, моніторте Facebook та Twitter.
So come up with your list of the top 20 that you're looking for.
Складіть собі перелік 20 ваших улюблених торгових марок та перевіряйте їх сторінки на Фейсбуці та Твіттері.
Look at their Facebook and Twitter pages because you'll often find unadvertised specials throughout the day.
Клієнт, який купує товари онлайн, має кілька переваг. Він може бути у кількох магазинах одночасно.
If you just plug in the product name that you want to buy, you'll be able to instantly see at a glance who else is selling it and at what price, and that's going to tell you if you're getting a good deal or not.
Вводиш у пошукову систему те, що хочеш купити, і одночасно бачиш всі пропозиції, порівнюєш ціни та робиш виважене рішення.
Експерти радять не забувати про купони.
Consumers are behaving differently this year in the way that they're using coupons and the way that they're looking at discounts.
Цього року споживачі дещо змінили тактику. Вони спочатку знаходять купони, а вже потім підшуковують товар.
So let me give you an example.
Більшість онлайн-магазинів у святковий період пропонують також безкоштовну доставку. Покупцям лише залишається розслабитись, попивати свій святковий егног та забути про колотнечу у традиційних магазинах і затори на дорогах. Наталія Леонова, Голос Америки.